Добрий день, ось цей трафік стоїть. Є ще чорненький такий, але ну, там по ціні буде дорожче, там двадцять тисяч плюс. А це, ось це, це є біленький трафік. Взяв прибор, два ключі до нього йдуть. От, відкриваємо. Тільки підійшов, приїхав на роботу, тільки підійшов. До речі, безключовий доступ в нього є, бачите. Відкриваємо. Зараз я вам так швиденько зразу так запущу його на холодно. сто шістдесят дев'ять тисяч по пробігу і запускаємо на холодно. Так, запустився трошки так довше, але на всі машинки стоять, ніхто їх не катається, того так довше. Чуть-чуть, може, він десь запускався, але як на мене нормально, абсолютно. Так, є. Ех, запустили, зараз я під капоточкою зразу покажу, як він працює. дев'ятнадцятий рік кругом на, на склі. Лобове в дев'ятнадцятому міняне. Так, де він тут у нас відкривається? Так, гляньте. Все працює чітко, коректно, ніде нічого не трусить, не димить. Якісь там ролики, ремні, нічого немає абсолютно. Гарно дуже працює. От машинка, леди максимальні. Фара у нас третє дванадцяте дев'ятнадцятого року. Фара у нас друге дванадцяте дев'ятнадцятого року. Тобто це все оригінал по ньому стоїть без питань. І по приладу, де то я положив той прилад. Так, по приладу зараз я вам покажу зразу. Так, беремо прилад. Ну, заглушить, хай, ну, хай робить, окей. По приладу, побігли. Запускаємо. Значить, капотик у нас сто двадцять два, сто двадцять два норма. Ліва сторона сто двадцять три, сто одинадцять, верх дверей сто тридцять, сто одинадцять, сто двадцять, сто двадцять вісім, сто вісімнадцять, сто двадцять, сто двадцять три, сто дванадцять, сто сімнадцять, сто сімнадцять, сто десять, сто чотири, сто одинадцять. Все, тут все добре. сто двадцять. Ліва сторона добре. Задні дверки у нас сто сім, сто сім, сто тринадцять, сто тринадцять, сто три. Тут теж все добре. Права сторона сто двадцять п'ять, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто чотирнадцять. Дверка розширена сто вісім, дев'яносто два і сім. Бачите, це не дев'ятсот двадцять сім, дев'яносто два і сім.
сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, проєм сто двадцять дев'ять, сто сорок, сто п'ять, сто шістнадцять, сто двадцять, сто двадцять три, сто два, сто два, сто двадцять шість, сто сім, сто один. І криво тут осталося, що там, де, там де сто сорок криво стало, було сто двадцять чотири, сто двадцять чотири, сто тридцять, сто п'ятнадцять. Ну, типу, повністю вся ціла машина, ну, без Д Т П. І, і лоб, дах сто три, сто дванадцять, бачите? Тут поверху також сто тринадцять. Ну, типу, повністю вся ціла машинка, без ніяких моментів. По кругу вона також вся гарненька, ніде нічого, типу, не подряпин немає, глибоких, не вмятин. Абсолютно, гляньте. Все є добре з автомобілем. Ось так по кругу вона виглядає, ця автівочка. Ззаду. Парктронічки є, безключовий, камера заднього виду, мабуть, що чи є, чи нема, зараз глянемо. Мабуть, є камера заднього виду. Всередині будка ось так виглядає. Оп. Так, є. Арочка одна, арка друга. А, блін. А. Вибачаюся. Ох. І права сторона ось так. Так, є. Дивіться, всі це наші машинки. На, на них ніхто не їздить, вони всі стоять для продажу. От. Далі. Що в нас мультикермо шкіряне, екорежим, круїз, старт-стоп, і спішечка, парктронічки, кондиціонер, а камера заднього виду, мабуть, у нас ось тут в дзеркалі. Да, бачите, в дзеркалі камера заднього виду. Так що, ну, реально, типу, чесно, хороша, нормальна машина, адекватна. З нормальним, адекватним пробігом. І ще за дуже класні гроші ми вам його віддаємо, цю машинку. Так що, ось така ситуація. Бо того, що ми її продавали, цей автомобіль, вон, вісімнадцять п'ятсот, бачите.